Ми шукаємо тут. Звертаються в інших регіонах і слідчі інших регіонів. Ми ж розуміємо, що вони роблять, як зробити ДНК, як зробити біоматеріал передати і так далі. Тобто, зараз це буде акумулюватися тут і передавати цю ДНК в центральну базу. Ми, звісно, будемо більш ефективні в цьому. І форми і методи вони будуть різні, як процесувальні, так і там, агентурні, так і розвідувальні, для того, щоб отримувати таку інформацію для того, щоб ми могли інформувати родичів. Саме на Головніше завдання це повернути наших українців додому. Всім. Свій час очолював центр звільнення полонених, і якраз ми займалися Службі безпеки України розшуком всіх тих, хто або зник ней безвісті, або знаходиться в полоні, або тих людей, які зараз знаходяться безпосередньо в катівнях, в катівнях Російської Федерації. Ми зробимо все на те, щоб зробити контакт між. Нашим центром Запоріжжі і центром, які знаходяться в службі безпеки у місті Києві, будемо звільняти, будемо повертати, і саме найголовніше, це щоб наші рідні, а саме сім'ї, дочекались наших воїнів, цивільних і дітей.